Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша. В студії Олександр Смаль. 9 серпня відбулася нарада оргкомітету з підготовки та відзначення в Калуші 21-ї річниці незалежності України та Дня державного прапора. Обговорювався план заходів, визначалися відповідальні особи та засоби для його здійснення.
Для упорядкування міста до Дня Незалежності 17 серпня буде проведена загальноміська толока.
Виконкому, по парку, по культурі, по освіті.
Серед необхідних робіт та заходів, які мають бути завершені до 22 серпня – скошення трави на території парку культури і відпочинку, встановлення вздовж центральних доріг міста 89 урн для сміття. Керуюча справами виконкому Наталія Бабій розповіла про завдання, покладені на робочу групу, яку вона очолює. Серед них традиційно відзначити та нагородити кращих людей міста подяками, грамотами, почесними грамотами, срібними і золотими значками «Калуш» та іменними годинниками. Вона наголосила, що при визначенні претендентів слід брати до уваги, щоб відзнаки вручались послідовно, тобто не отримавши попередні роки подяки чи грамоти, людина не може претендувати відразу на годинник. Будуть виготовлені бігборди з привітаннями міського голови та сіті-лайти з програмою святкування. Придбають великі і малі державні прапори, сувенірну продукцію для гостей міста, покладуть квіти до пам'ятників і пам'ятних знаків. Про план заходів розповіла заступник міського голови Оксана Табачук, запросивши усіх охочих автолюбителів взяти участь у автопробігу.
Урочиста церемонія починається на бульварі Незалежності о 10-й годині, так як це буде по всій Україні. Там же ж невеличкий концерт духових оркестрів і формування колони для автопробігу. Цього ж дня на площі Героїв буде святкування, фотовиставка відкриється, це наші музейники працюють, і будуть проведені майстер-класи з ткацтва, мистецькі акції, калуський автограф і так далі, арт-фестиваль дитячих малюнків, служба в справах дітей буде проводити закриття масових заходів, спорт для всіх буде проводити. Це все буде на площі Героїв. Завершиться воно концертною програмою наших виконавців, караоке і молодіжною дискотекою. Сама річниця незалежності 24-го почнеться молебнями. Ми вже говорили, що власне на цей день ми будемо звертатися через оргвідділ буде звертатися до священнослужителів. Напевне, десь година 8 почнуться молебні, тому що о 9:30 вже в Підгірках традиційне урочисте віче біля могили. І так само там будуть представництво влади. О 10:15 біля Юності і о 10:40 на площі Героїв будуть формуватися колони для участі в урочистій ході до Каменя Незалежності. Ну, так само то вже культура там подумала, яким чином зробити ці колони видовищними, десь цікавими. І в 11-й годині розпочинається святкове віче на бульварі Незалежності. Ми вже домовилися, що триватиме офіційна частина десь хвилин 40-45, а далі концертна програма для жителів міста. Ну, так як напередодні на площі Героїв, так і тут мала би бути обов'язково святкова торгівля забезпечена. Ми зараз про цю координацію будемо говорити, бо в плані заходів воно є. І після цього на першу годину буде урочиста сесія в Мінералі. А так само є ще захід закриття міського турніру з футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч» на стадіоні о 12-й годині. Тобто в часі ми практично все розводимо, всі бажаючі зможуть бути на всіх заходах. Ну і нарешті завершиться святкування наше у парку культури та відпочинку. О 18-й годині почнеться концертна програма за участю наших виконавців, гостей міста, а також запрошених зірок естради. І народні гуляння. Молодь міста планує акцію «Святкові вогні». Це на озеро буде спущено 21 плита із свічками на честь 21-ї річниці незалежності.
Ще невідомо, чи буде, як минулоріч, запалена ватра в парку. Тут працюватиме святкова виїзна торгівля. Запустять фонтан, встановлять у місцях масових святкувань, а це бульвар Незалежності, площа Героїв та парк, біотуалети, контейнери для сміття та пластикових пляшок. Під час святкування буде перекрито рух на вулиці Степана Бандери і бульварі Незалежності. Чергуватимуть в цих же місцях дві машини швидкої допомоги. Щодо розважальної програми, то на площі Героїв відбудеться українське караоке і дискотека. Щодо концертної програми, то виступатимуть калуські виконавці, гурти та ансамблі, переможці та лауреати обласних і всеукраїнських конкурсів та фестивалів. До речі, у святкуванні будуть задіяні навіть трембіти. На великий концерт, що відбудеться у парку культури, запросять одного з українських виконавців чи гуртів. Можливо, це буде учасник «Голосу країни» Назар Савко. Прозвучала інформація, що деякі калушани звернулися до міського голови з проханням запросити епатажного Дзідзя. Чи він приїде, наразі невідомо, ведуться перемовини. Хоча чи стане головною окрасою свята його присутність, залишається питанням музичних вподобань. І традиційно на День Незалежності проїзд у калуських маршрутках для пасажирів у вишиванках буде безкоштовним.
7 серпня у міській поліклініці запрацював новий, сучасний і, за словами фахівців, зроблений за європейськими стандартами ліфт. На його придбання і встановлення з міського бюджету було виділено 425 тисяч гривень.
Такого ліфта, який встановили в міській поліклініці, не має жодна установа Калуша. Зроблений за європейськими стандартами, безшумний ліфт може підняти вгору та опустити вниз понад 600 кілограм.
Цей ліфт призначений для перевезення пасажирів і хворих. Його можливість є така, що каталка може заїхати і виїхати і в супроводженні медичного персоналу. Його вантажопідйомність 630 кг. Він розрахований на 8 чоловік. Його збирає завод «Браво», який знаходиться в Києві, із аналогів європейських ліфтових заводів. Ну, зараз ви самі побачите його конструкцію. Він в виконанні нержавійки із частотником. Ви навіть не відчуєте, що він їде.
А до цього часу який ліфт був?
До цього часу був, у нас називається Радянського Союзу Петербурзький, чи Ленінградський називався. Які двері відкривалися розпашні, а тут будуть автоматично.
На відкриття ліфта в міській поліклініці зібрався весь медичний колектив. Завітав цього дня в медичний заклад міський голова Ігор Насалик та його заступник Василь Турчин.
Повинен сказати, що Михайло Богданович прогриз мені цим ліфтом всю печінку і задів нирки на протязі 2 років.
Ну, неправда, неправда, неправда.
Так. Навіть виступав на сесії, зробив про те, що треба.
Ні, та я
Скільки нам обійшовся цей ліфт?
425 тисяч.
425 тисяч. Хочу от просто всім сказати, що Рожнятівська лікарня, от тільки що Анатолій Дерєв у мене був, Рожнятівська лікарня на всі потреби на рік має 10 тисяч гривень. Поліклініка використала тільки <laughs> одна поліклініка 420 тисяч.
І це не все.
Це рівно як 42 районні лікарні Рожнятівського району.
Рожнятівські на сільподи, так.
Є одне тільки побажання, щоб ви отримували комфорт і вже не бігали. Хоча, з одної сторони, бігати також треба підтримувати фізичну форму. З другої сторони, щоб хворі також отримували комфорт. І по великому рахунку, то, що томографія зараз буде забезпечена, бо дуже багато людей не можуть забезпечити, це величезний плюс.
Головний лікар міської поліклініки Михайло Гаврилишин наголосив, що для нього та його працівників цей день є особливим, і на нього вони чекали давно, розуміючи, що новий ліфт – це просто необхідність для установи і, звичайно, зручність для медперсоналу та пацієнтів.
Для мене і для колективу це сьогодні свято. Бо справді ця справа, діло дуже потрібне. Всі розуміють його необхідність, і влада розуміє, і люди розуміють. В медичному закладі повинен бути, але не завжди воно знаходиться. Ви чули ті цифри, як фінансуються зараз бюджетні установи і бюджетні заклади різні.
В різних районах і тому подібне. Ми взагалі випадаємо із загального контексту фінансування по області і в західному регіоні.
І ось урочиста мить – перерізання стрічки. З радістю цю місію виконав міський голова. І відразу ж спробував, як працює нова техніка. Разом зі своїм заступником, головним лікарем поліклініки та нашими кореспондентами Ігор Степанович проїхався на четвертий поверх. Варто сказати, що ліфт справді відповідає європейським стандартам – безшумний, освітлений, просторий. Перебуваючи в ньому, відчуваєш себе набагато комфортніше, аніж в інших старих ліфтах. Після відкриття нового ліфта міський голова зустрівся в актовій залі поліклініки з медичними працівниками. Тут він іще раз наголосив, наскільки пріоритетною є медична галузь у Калуші, повідомивши, що медицина і надалі буде розвиватися. За 7 місяців цього року вже було виділено на центральну районну лікарню Підгірки 5 мільйонів гривень. І це ще не кінець. В найближчих планах, зазначив Ігор Степанович, знову закупити медичне обладнання на 7-9 мільйонів гривень. А ще розширити базу онкохворих, фінансування якої буде здійснюватися за кошти міської ради. Також цього дня міський голова вирішив питання щодо коштів на відрядження медпрацівникам поліклініки та пообіцяв їм кондиціонери.
Уже тривалий час мешканцям калуських багатоповерхівок дошкуляють комарі. Проблема ця не нова. Тепло і волога у підвалах – ідеальне середовище для розмноження набридливих комах, які роблять нестерпною ночівлю у власній квартирі. Про ефективність боротьби з комарами у нашому місті дивіться у наступному сюжеті.
Як виявилося, щоб позбутися комарів у власному помешканні, треба звернутися в ЖЕО за місцем проживання. Ті, в свою чергу, обстежують підвальне приміщення і, якщо воно сухе, повідомляють санітарно-епідеміологічну станцію, працівники якої запевняють, що буквально за день-два реагують на звернення, що співпраця налагоджена. Дезінфекція в одному підвальному приміщенні для ЖЕО обходиться приблизно в 150 гривень. Якщо ж підвал вологий, його треба висушити. Чому ж тоді, коли схема така проста і не надто дороговартісна, місто потерпає від комарів?
Є комарі дуже, набилося лише на 4. Комарі дуже великі, як боремося? Включаємо таблетки, включаємо ці смесі, бо інакше нема виходу ніяк. А там річка ще це і там. Там не тільки комарі, там ще є жаби.
А скажіть, будь ласка, чи ви зверталися в ЖЕО, щоб протруювали
А то ніякого смислу нема. ЖЕК нічого ніколи не поможе. Це якщо б люди самі створили якісь спілки свої, так би щось вирішували. А так, ЖЕК це просто відмивання грошей.
На Грабовського, на горі там, на бані. Є, буває. Курю, щось таке, б'ю, я, як можу.
А не зверталися в ЖЕО?
А що, вже до того може? Да, я такої не думав.
Трошки. Сейчас сезон такой, везде комары есть. Что?
А як ви з ними боретеся?
Как лекарствами? В магазине.
А не зверталися в ЖЕО, щоб у підвалі протруювали?
Там всегда закрыто.
На січових стрільців комарі є. Боремося таблетками.
А чи зверталися в ЖЕО, щоб протруювали у підвалі?
Ні. Ні, не звертались.
А чому?
А то можна, то я не знала.
Так?
Ні, я на Лесі Українки, але, слава Богу, в мене комарів цього року немає. Раніше були, зараз немає.
А що робили?
Якось.
Що зараз?
А в підвалі зробили порядок і, слава Богу, все нормально.
Я живу на вулиці Підвальній, вона проти вашого телебачення. <laughs> То що є комарі, є. Зараз жара, то є комарі, з підвалу вилазять, будинок старий, та й комарі є, мокро в підвалі, та й комарі є.
Хіміків 6,64. Комарі просто ужасні. У підвалах нічого ніхто не робить, не кропить, ні санстанція, нічого. От учорашнім днем взяти, вечором по стіні таке у 10 годині лізло, ми не знаємо що, чи п'явки, чи що, добирались до вікна.
А чи ви зверталися в ЖЕК, щоб протруювали підвали?
Зверталися, зверталися неодноразово.
І яка відповідь?
Ніякої дотепер нема відповіді, ні дверей, нічого немає.
Директор комунального підприємства ЖЕО номер 4 Василь Фурда заявляє, що є проблема в тому, що мешканці засмічують каналізаційні системи відходами, які треба викидати у сміття, тому труби забиваються і затоплює підвали.
Є виявлені такі випадки, що людина робила ремонт в квартирі, всю шпакльовку, всю фарби, просто-напросто з 8 чи з 9 поверху опускає на низ, забивається каналізація, і в результаті певний час вона забита, все зливається в підвал, поки наші люди прийдуть, зроблять. Але це також потребує і заміни трубопроводів після того. І внаслідок чого, як говорять, з одної і з другої сторони, виникають такі ситуації щодо нечистот в підвалі.
Розмноження комарів у місті набуло настільки масового характеру, що протягом місяця обіцяють провести планову дезінфекцію у всіх проблемних підвалах.
Міський голова дав вказівку, щоб комплексно провести дезінфекцію всіх підвалів, щоб не було ні в одному підвалі не було комарів, щоб всі підвали були чисті. Це наша безпосередня така вказівка від міського голови, з якої ми дотримаємося.
А поки що використання хімічних засобів боротьби з комарами не найкращий вихід з ситуації. Вчені дослідили, чим ефективніший засіб, тим він шкідливіший для людей. Адже якщо отрута вбиває одну живу істоту, то вона небезпечна і для іншої. Вчені стурбовані і тим, що через мутації і генетичні зміни деякі комарі не реагують на сучасні препарати.
Припускають, що з часом їх кількість зростатиме. Особливо небезпечні хімічні засоби проти комарів для дітей, вагітних і жінок, що годують груддю. Аерозолі і креми, що відлякують комах, потрапляють в організм через шкіру, іграшки, предмети побуту. Фумігатори, а це пластинки та рідина, що випаровуються, хоча їх радять використовувати не більше 2 годин, не ближче ніж на 2 метри від людини та при відчинених вікнах, викликають головний біль, шум у вухах, риніти, алергію. Можуть спричинити позиви до блювання і навіть астму. Спіралі виділяють при згорянні шкідливий формальдегід, а ультразвукові прилади негативно впливають на нервову систему. Ультрафіолетові лампи не мають шкідливої хімії, але є небезпека ураження струмом. Тож не отруюйте себе та своїх дітей, навіть якщо на упаковках написано, що засоби допустимі навіть для немовлят. Екологічно чисті варіанти – встановити на вікно москітну сітку або хоч над дитячим ліжечком балдахін. Залишаються дієвими і народні методи. Комарі не люблять запаху герані, гвоздики, анісу, евкаліпту, лаванди, чебрецю, м'яти. Олію цих рослин можна змочити вату і поставити на підвіконня чи біля ліжка, змастити відкриті ділянки тіла або ж випарувати в ароматичній лампі. І перш ніж черговий раз увімкнути в розетку фумігатор з хімічною пластинкою чи рідиною, подумайте і краще покладіть на вікно горщик з геранню.
Жінки, які народили і виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей, мають право на отримання почесного звання України «Мати-героїня». Проте на практиці далеко не всі багатодітні матері користуються належним визнанням від держави. В селі Белеїв Долинського району під час святкування Дня села багатодітних матерів вшановувала громада. У селі Белеїв Долинського району мешкають 7 багатодітних родин. Вони очікують, що жінку, яка народила і виховала до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей, держава, відповідно до закону, нарешті назве матерями-героїнями. Втім, лише дві із них отримали офіційне підтвердження. Документи ще п'ятьох претенденток затрималися десь у владних кабінетах. Запрошений на святкування Дня села очільник благодійної фундації В'ячеслав Кредісов не лише вручив багатодітним матерям подарунки, а й пообіцяв взяти справу їх належного пошанування на державному рівні під свій особистий контроль.
Дійсно, в селі Белеїв я почув, що з семи багатодітних сімей тільки дві жінки отримали цей статус і мають деякі пільги, а решта вони ще досі не отримують. Більше того, двоє вже померли. Ну це жах. І тому Кредісов прийняв рішення. Ну, за цим треба взятися і треба показати чиновникам, як треба працювати. Треба постукати в кабінети не тільки франківське, якщо треба київське, значить київське, але досягнути результат.
Напередодні святкування 400-ліття села за виділені благодійною фундацією Кредісова кошти було виготовлено і встановлено довкола сільської ради дерев'яну огорожу.
День села відзначила нещодавно і громада віддаленого гірського села Гриньків, що поблизу Осмолоди на Рожнятівщині. Щиру, дружню і теплу атмосферу свята не змогла зіпсувати негода, сильна гроза з градом. Чудовим доповненням до святкового концерту був виступ талановитого вокального колективу, лауреата різноманітних фестивалів і конкурсів, народного аматорського чоловічого гурту «Братове» із Перегінська під орудою Ярослава Люльчика. Приїзд відомих артистів став подарунком місцевим мешканцям від благодійної фундації Кредісова. Незабаром розпочнеться новий навчальний сезон у спортивно-виховних закладах міста. Дитячо-юнацька спортивна школа «Сокіл» зустріне своїх вихованців якісно оновленим приміщенням.
Ремонту приміщення спорткомплексу «Сокіл» потребувало давно. За роботу будівельники взялися навесні цього року. Основним завданням було замінити вікна, адже широкі вітринні шиби та висохлі рами завдавали чимало проблем, особливо у холодну пору року. Замінивши старі вікна на новітні енергозберігаючі металопластикові, ремонтники взялися за якісне оновлення фасаду. Про первинний вигляд колишнього будівельника нагадує лише мозаїка, яку вирішили залишити, пам'ятаючи про її певну архітектурну цінність. Проте ремонтувати спорткомплекс необхідно не лише ззовні, але й усередині. Деякі дрібні роботи у фоє та в ігровому залі ДЮСШ «Сокіл» адміністрація школи взяла на себе, адже цей спортивно-виховний заклад може похвалитися власно заробленими коштами. Як повідомив директор ДЮСШ «Сокіл» Богдан Когут, за рік школа може заробити більше 300 тисяч гривень, пропонуючи бажаючим скористатися послугами басейну «Посейдон» та сауни. Трохи менші та все ж реальні кошти вдалося заробити, здаючи в оренду ігровий зал. І хоча попереду ще досить значний обсяг ремонтних робіт, та все ж адміністрація задоволена і тим, що вже зроблено.
Дуже багато цього року у нас по приміщенню ДЮСШ «Сокіл», по приміщенню спорткомплексу дуже багато робіт виконано. В першу чергу ми з самого початку зробили ремонт і реконструкцію входу. Потім почали ремонти і реконструкцію спортивних залів. Вставлено металопластикові вікна, двері, набагато тепліше, набагато затишніше, набагато затишніше стало в ДЮСШ «Сокіл» в нашому приміщенні. Ми неодноразово в попередні роки зверталися до керівництва міської ради посприяти нам у ремонті, в створенні умов, належних умов для наших спортсменів, тим більше. Але цього року, в рік Олімпійських ігор, тим більше, коли Калуш має трьох учасників Олімпійських ігор, дійсно Керівництво міста з розумінням поставилося до наших проблем, виділило кошти на ремонт. І цього року ми по приміщенню ДЮСШ «Сокіл» ми дуже багато зробили, як у попередні роки по ремонту приміщення плавального басейну «Посейдон».
Другою серйозною проблемою для спорткомплексу був, є і поки що залишається протікаючий дах. За словами Богдана Когута, площа даху становить близько 2000 метрів квадратних. 1200 метрів квадратних уже відремонтовано, решта 800 чекають своєї черги. На ремонт цієї частини даху Калуська міська рада виділила 60 тисяч гривень. Ця сума, як виявилося, досить мала для виконання робіт, а тому дуже тяжко знайти фірму-підрядника, яка б погодилася працювати за мінімальну ціну. Проте адміністрація спортшколи надіється на краще вирішення цієї проблеми. Ще одна перспектива, цілком можлива, відкриється перед школою 15 серпня. Саме цього дня фонд братів Кличків розглядатиме заявку ДЮСШ «Сокіл» на оновлення відділення боксу. Кошти на новий ринг, спортінвентар та ремонт приміщення пообіцяв видатний український боксер Віталій Кличко під час перебування у Калуші в червні цього року.
Стартувало друге коло чемпіонату області з футболу серед команд першої ліги. Футбольний клуб «Калуш» свою першу домашню гру проведе у неділю 12 серпня, приймаючи команду «Пробій» із Городенки. А поки що підопічні Юрія Маляра та Сергія Бурковського аналізують попередній матч і наполегливо тренуються, готуючись потішити своїх уболівальників.
Друге коло обласного чемпіонату дорослий склад ФК «Калуш» розпочав з 10-го місця, а юнаки – з 3-го. Перший матч калушани провели 5 серпня на виїзді з командою «Галичина Вапно» з Галича. Гра видалася досить цікавою, гострою і результативною. Дорослі зіграли у нічию 3-3, а юнаки привезли із Бурштина, де відбулася ця зустріч, свою чергову перемогу з рахунком 1-3. За словами тренера основного складу футбольного клубу «Калуш» Юрія Маляра, друге коло довелося розпочати із певними змінами у команді. Роман Третяк перейшов в команду «Сокіл» з Угринова, Назар Петрук захищатиме кольори Ясполя із Ясенова Пільного, а Андрій Салаш виступатиме за Долинський «Нафтовик». Покинув команду і воротар Юрій Сорока. Натомість наш склад поповнився калушанином Андрієм Драганом, який у першому колі грав у «Нафтовику», і Тарасом Ковальчуком з Тужилова, який виступав за місцеву команду. Поки що невідомо, коли будуть готові до гри травмовані Василь Іванів та Андрій Рибачин. Проте дорослий склад ФК «Калуш» якісно поповнився і юними даруваннями Андрієм Мельником та Олегом Баландіним, які у першому колі виступали за нашу юнацьку команду. Як повідомив Юрій Маляр, зараз команда ставить перед собою завдання піднятися на шосте місце чемпіонату, і такий рубіж при сьогоднішньому складі є цілком реальним.
А от юнаки, які зараз міцно тримаються на третьому місці рейтингу найсильніших, звичайно ж борються за першість чемпіонату, проте це не є першочерговою задачею. За словами тренера юнацької команди Сергія Бурковського, головне виховати чудового гравця для основного складу Калуського футбольного клубу.
Наше основне завдання, як би там не було для юнацької команди, це готувати резерв на майбутнє для дорослої команди. Але по ходу першого кола, перші ігри, друга, третя, і так вийшло, що ми попали в трійку і боремося і бороли за призові місця. Ну, я думаю, що так будемо продовжувати і в другому колі. Ще раз скажу, основних завдань таких не було, але якщо ми вже, скажу так, якщо ми вже на тому місці, то ми вже будемо відповідати тому рівню і будемо старатися, щоб не опускати планку нижче.
Отож, футбольний клуб «Калуш» готовий влаштувати свято для вболівальників на газоні стадіону «Хімік» уже скоро, у неділю 12 серпня. Суперниками калушан буде команда «Пробій» з Городенки. Нагадаємо, що перша зустріч між дорослими командами завершилася нічиєю 1-1. У юнацькому двобої калушани довели свою перевагу, забивши городенківцям 6 сухих м'ячів.
Шановні громадяни, відповідно до закону України про мисливське господарство та полювання, у мисливський сезон 2012-2013 років у мисливських угіддях Калуського району буде проводитись полювання на пернату дичину. З початком нового сезону зростає тривога правоохоронців, оскільки у минулі роки, особливо у дні відкриття полювання, зареєстровані випадки порушення правил використання мисливської зброї, що призводило до надзвичайних подій, загибелі, поранень громадян та працівників внутрішніх справ. Задля встановлення належного контролю за охороною Державного мисливського фонду, дотримання мисливцями правил полювання, виявлення фактів браконьєрства та вилучення з незаконного обігу вогнепальної зброї, розкриття злочинів та недопущення надзвичайних подій в Калуському міськвідділі УМВС проводиться ряд заходів. З числа працівників дозвільної системи, дільничних інспекторів міліції, представників ДАІ створено мобільні пересувні групи з перевірки дотримання правил полювання. Розроблено детальний план роботи із виявлення фактів браконьєрства та вилучення зброї з незаконного обігу. Перевіряється інформація про осіб, які незаконно зберігають вогнепальну зброю та можуть перебувати в мисливських угіддях з браконьєрськими намірами. Працівниками міліції ведеться посилений контроль за станом пожежної безпеки. Прохання не залишати у місцях відпочинку непогашені вогнища, які можуть призвести до масштабних пожеж. Начальник Калуського міськвідділу УМВС, підполковник міліції Олександр Крутий. І на сьогодні це вся інформація, яку для вас зібрали і підготували мої колеги. Я вам дякую за увагу і бажаю приємно відпочити у вихідні. На все добре.